У День захисників і захисниць України ірпінці зібралися на центральній площі, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв та висловити подяку тим, хто нині боронить країну.
Ми сьогодні зібралися на цій площі, щоб згадати і живих, і померлих. За померлих відслужити поминальну панахиду, а за живих помолитися, обняти і сказати вам спасибі за велику справу, що ви бороните нашу Україну від ворога. Особливо сьогодні над нашим містом літав дрон, але ви його збили.
Ворожий дрон, що залетів на територію громади вранці, збили представники Ірпінського ДФТГ. Їх та інших захисників нагородили подяками за віддану службу та захист української землі й неба.
Я з 14-го року і до цих пір. Виїжджаємо в виїзні групи, от, на шахеди. Їздимо частенько на передову до хлопців, де що треба, завозимо, що їм необхідне. Саме головне, щоб більшість живих залишилось і прийшли додому до своїх сімей, батьків, родичів і до друзів.
На жаль, чимало оборонців повертаються додому вже на щиті. Присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання, разом помолилися та поклали квіти на алеї пам'яті. Чотирьох героїв нагородили посмертно: Максима Герасименка та Миколу Ткачова орденами за мужність третього ступеня, Івана Будника та Віталія Демарчука нагрудними знаками «Комбатський хрест». Відзнаки передали рідним.
Ірпінь, як ніхто, знає, що таке виборювати свободу. Я дякую кожному і кожній, всім силам оборони за те, що ви кожного дня наближаєте нас до нашої вільної, незалежної України. Зі своєї сторони ми будемо продовжувати допомагати робити все можливе для того, щоб бути вашою підтримкою в тилу.
Подяки отримали усі, хто допомагає розвивати ветеранський рух у громаді. Серед нагороджених ветеран Едуард Кулаков, який представляє Україну на міжнародних змаганнях. Нещодавно він повернувся з Мадриду, де на Strong Spirits Games виборов 3 золота та 1 срібло.
Ми будемо працювати над образом ветерана як захисника, а не як того, хто несе загрозу. Ми повертаємося після війни, ми потребуємо спілкування. Ми не хочемо ізолюватися і жити в своїй якійсь бульбашці. Ми хочемо бути серед людей, в масах, ми хочемо повертатись до своїх цивільних професій. Висловити подяку можна елементарно з привітанням і посмішкою, прикласти руку до серця.
На знак вдячності захисникам і захисницям юні ірпінці створили понад 200 символічних малюнків. Зовсім скоро вони разом із допомогою поїдуть на фронт.
Я хочу побажати нашим захисникам та захисницям, щоб вони якомога швидше повернулися до своїх родин з перемогою. І щоб уже найближчим часом, навіть у наступному році, ми святкували День захисників і захисниць у вільній, незалежній Україні.